Всім привіт-привіт! І у мене завтра змагання по легкій атлетиці. Я буду завтра їхати, вже зібрала рюкзачок, зараз покажу, що там. Так, показую, що в моєму рюкзаку. Це буде, до речі, як міні-влог з моїх змагань. Е, зразу попереджаю, якщо там на відео, там, де я бігаю, якщо вони ще будуть, і там, де я стрибаю в довжину, якщо, ну, ми це будемо робити, е, там можуть вже знов вболівати, ті, що знімали, можуть вболівати за другу дівчинку чи за другу, ну да, за другу дівчинку, тому що ми між дівчатами змагаємося. І е, вибачте, будь ласка, якщо там не за мене будуть вболівати, тому що, скоріше всього, буде та сама знімати дівчинка, та, що знімала, ну, в минулий раз, коли ми були на змаганнях з легкої атлетики. Так, я беру з собою водичку. Не звертайте увагу, що в мене охриплий голос, у мене він трішки охриплий. Водичку таку беру. Я, мабуть, ще завтра ем, візьму ще одну маленьку водичку. Ми замовили мені е, нові кросівки для бігу. Ура! Ось такі вони, дивіться, тридцять сьомий розмір. Е, ось така тканина, це не реклама, але це пума дуже гарне. Ось дивіться, просто натискання, таке м'якеньке. Вони дуже м'якенькі. Ось така є підкладочка, отут ще ззаді. Вони дуже приємні на дотик. Підошва просто біла з біліших. Не бачила ніколи таку білу <laughs> підошву. Ось тут таке кожа одне в одно. Ну, дуже гарні. Мені дуже подобається. Так. Взяла кросівки. А, ну, дві пари ж, зрозуміло. Тому що одну пару не можна брати. А друга тоді нога в чому буде бігати. Ага, а не знаю в чому. Так, поки що закриваю. А, я ще взяла з собою серветки, це найголовніше. Вологі серветки і сухі серветки. Да, по пачці взяла. Нові, тому що я така свинка, що можу не сорити там. Або замазатись. Ще мені завтра дадуть е, бутерброд. Е, ну, должні дати перекус мені е, в дорогу, тому що, ну, нам кажуть в дорогу брати перекус. І е, покладу ще його, ще буду брати з собою розчісочку і блиск. Хочу показати, в чому я буду бігати. Так, ну, майка. Ось ця, як завжди, в принципі. Ось така маєчка у нас. Тут оця майка пришита до рожевої. Ось, ось так воно пришито. Мені подобається дуже. Ось отак ззаді такі полосочки. І це Лонсдале? Не знаю. Але сто тридцять четвертий, сто сороковий розмір. Ну, воно мені ось зараз покажу. Впритик. В принципі, отак мені воно. У мене зріст сто сорок вісім десь. Так, в мене вже розмір сто сорок шість. Ну, у мене вже, ми колись були мірялися з батьками, то у мене був метр сорок сім зріст. Так, ось така маєчка. В ній дуже зручно бігати, тому що ось вона так розкривається і ось сюди попадає повітря. Вон, бачите? І ну, дуже легко в ньому бігати. І звичні мої велосипедки. Зараз я їх вигорну в другу сторону. Ось. Звичайні велосипедки. В рубчика такі велосипедки. Дуже приємні на дотик. В них теж зручно бігати, просто отак натягнув. Вони тебе, тобі обтягнули. Але, але е, мінус, е, чому бігати в обтягуючому, тому що е, воно зжимає мишці, м'язи, і е, вони е, зжимаються і е, менший рух е, робиться. Але у мене, я вже привикла до них, у мене ніяк м'язи не <laughs> зм'якшуються, ну, не зжимаються, то мені якраз гарно в них. То е, це корисний одяг мені, як по мені. Е, так, ще буду я наверх, е, щоб їхати, одягати або штани мої широкі, спортивні, або одягати теплі джинси. Зараз покажу, які джинси. Ось отакі джинси. Ось такі. Ось вони з начосом. Ось такі. Або теплі мої штанці. А наверх, ну, звичайну кофточку наверх. Так, давайте завтра вже побачимось. На сьогодні поки що всім па-па, буде продовження. Па-па поки що всім. Так, друзі, вже наступив наступний день. Я вже в машині сижу, підготовлена, з косичками, в спортивному своєму одязі. Одягла кофту, штанці і зараз буду відвигатися. Е, зараз буду видвигатися у школу, потім буду сідати на автобус. Все вам покажу обов'язково. Ми вже виїхали. Так, друзі, ми вже в Полтаві. Е, я вже оділася. Що, Аріна? Я оділася вже, я хотіла поспати, але мені оця мадама не давала, вона тіктоки знімала.
Ти теж тіктоки знімала, так що ротик оф.
І дуже неудобно трошки було. Це другий автобус на те, що ми ще не їздили. Ні, ми їздили на цьому автобусі.
Ми на цьому не їздили.
А, да, не їздили на цьому автобусі. Коротше, хочу дуже спати. Зараз будемо е, проїдемо туди, розкладаємося і вам ще познімаю. До речі, ми біжимо п'ятнадцятий-чотирнадцятий рік, нам це сказали. Е, то ми не проти тринадцятого будемо їхати. Е, о, їхати, стрибати і бігати. Ну, ми будемо не проти тринадцятого, а проти е, п'ятнадцятого, да. Ми, а ми чотирнадцятий рік. Так, друзі, ми вже у Полтаві, отут. Да, я вже обула свої кросовочки, у мене вони новенькі ж, я вам показувала. Боже, я переживаю, у нас в одинадцять двадцять починається ж. Е, починаються змагання, я переживаю. Ну, це ще через годину десь. Я не знаю, скільки зараз время. Да, тому що я знімаю вам відео. Ань, скажи привіт. Ну, буду вам старатись знімати. Так, друзі, ми вже готуємося, будемо скоро бігати. Поліна! Поля! Поля! Так, друзі, я відбігла шістдесят метрів. Метрів. Стрибунець. Я відбігла шістдесят метрів, я прибігла першою. Так, друзі, ми вже виїжджаємо з Полтави. Я зайняла третє місце, да, по двохборству. Ну, це по шістдесят метрів і по сто п'ятдесят метрів я зайняла друге місце, ну це загалом воно. Ой, друге місце, третє місце. Зайняла, їду вже додому і до бабусі на день народження. До речі, будуть кусочки. А! Будуть кусочки з е, того, як я бігаю. Так, то не переживайте. Ну, це знімала моя подружка, якщо там буде щось криво е, лапо, кривокосо, то нічого, це вона так знімає. Так, друзі, вже наступив наступний день. Я вдома вже відсвяткувала бабусі день народження. Все круто пройшло. Я була там, ночувала у неї. Так, бо приїжджав ще мій дядя і тьотя моя. Так, то можу з вами прощатися. Ці дні просто були чудові, можу так сказати. То підписуйтесь на канал, ставте лайк, жміть колокольчик, пишіть коментарі і всім па-па-па-па! До нових зустріч!